Гарно, що ми під одним небом. Ну, знаєш, інколи я дивлюся на небо, і якщо я бачу там сонце, то я думаю про те, що ми обоє його бачимо. І навіть якщо ми не знаходимось поруч, і ми не разом фізично, в якомусь сенсі це так. Розумієш? Ми обоє під одним небом. Тож в певному сенсі ми разом. Гарно, що ми під одним небом. Ну, знаєш, інколи я дивлюся на небо, і якщо я бачу там сонце, то я думаю про те, що ми обоє його бачимо. <laughs> І навіть якщо ми не знаходимось поруч, якщо ми не разом фізично, в якомусь сенсі це так. Розумієш? Ми обоє під одним небом. Тож в певному сенсі ми разом. Гарно, що ми під одним небом. Ну, знаєш, інколи я дивлюся на небо і думаю про те, що якщо там сонце, ми обоє його бачимо. І навіть якщо ми не разом фізично, чи ми не знаходимось поруч, це все одно так. Розумієш? Ми обоє під одним небом. Тож в якомусь сенсі ми разом.